Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день. Разом втрата українського винищувача. Марина Бех-Романчук отримала відсторонення від змагань через позитивний допінг-тест. На Теофіпольщині судитимуть експосадовців, які зорганізували схему із фіктивним опаленням шкіл на майже два мільйони гривень. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що близько третьої тридцять ночі було втрачено зв'язок із українським винищувачем Еф шістнадцять, який виконував завдання із відбиття повітряного нападу ворога. За попередніми даними, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Самопочуття льотчика задовільне, він знаходиться в безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує. Ведеться розслідування. Дунаєвеччина у скорботі. На щиті повертається захисник України, солдат Руслан Юрійович Чорний, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Вірний військовій присязі та українському народові, воїн до останнього подиху мужньо боронив рідну землю. Загинув шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок штурмових дій ворога поблизу населеного пункту Очеретине на Донеччині. Сьогодні захисника проведуть в останню дорогу. У громаді закликають зустріти полеглого оборонця живим коридором та віддати належну шану. Траурний кортеж прослідує о десятій сорок п'ять від будинку батьків загиблого воїна із села Ганівка через Дунаївців до села Січинці, де о дванадцятій годині відбудеться заупокійна панахида у храмі Святої Праведної Єлизавети. Поховають воїна на місцевому кладовищі. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна шана та пам'ять полеглому захиснику. На Теофіпольщині судитимуть експосадовців, які зорганізували схему із привласнення державних коштів. Про це повідомляє Хмельницька обласна прокуратура. За процесуального керівництва Волочиської окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно колишніх директора та головного бухгалтера комунального підприємства за фактами зловживання службовим становищем та службових підроблень. За даними слідства, посадовці у травні дві тисячі двадцять другого року після завершення опалювального сезону склали ряд фіктивних договорів та актів про їх виконання щодо надання послуг із централізованого теплопостачання навчальних закладів. З місцевого бюджету було перераховано майже один мільйон дев'ятсот тисяч гривень за послуги із опалення, які фактично не надавалися. Незабаром за свої дії вони відповідатимуть перед законом.
Марина Бех-Романчук отримала відсторонення від змагань через позитивний допінг-тест. В її організмі виявили заборонену речовину тестостерон. Сталося це ще чотирнадцятого травня. Федерація легкої атлетики України відреагувала на цю ситуацію. На фейсбук-сторінці ФЛАУ йдеться, що відсторонення спортсменки не означає її дискваліфікацію. У заяві організації зазначено, цитую, інформація щодо деталей справи є конфіденційною і до ухвалення офіційного рішення Athletics Integrity Unit Федерація не має права її коментувати. Звертаємо увагу на те, що наразі мова йде не про, про дискваліфікацію, розслідування деталей можливого порушення спортсменкою антидопінгових правил триває. Федерація легкої атлетики України і Марина Бех-Романчук з'ясовують деталі справи, після чого спортсменка найімовірніше опублікує відповідне повідомлення. Буде гучно. За повідомленням Хмельницької обласної військової адміністрації, сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді. Зберігайте спокій, все під контролем Де Ес Ен Ес. У разі повітряної загрози подбайте про себе та пройдіть у найближче укриття. Сьогодні в обласному центрі діятимуть планові відключення електроенергії. Як повідомляють у Хмельницькобленерго, до сімнадцятої години призупинять електропостачання за деякими адресами, а саме вулиці Ярослава Барнича, вулиці Гетьмана Виговського, Глібова, Тернопільської, Трипільської, вулиці Провулку та проїзду Верейського, вулиці Нагірної та Західноокружної, а також Костя Степанкова, Гузенкова, Заводської та Спортивної. Із переліком адрес можна ознайомитися на сайті Хмельницькобленерго та у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте ку ар-код зі своїх екранів та долучайтеся до спільноти поінформованих. І на завершення про погоду. Сьогодні очікується хмарність, місцями невеликий дощ, вітер буде південно-західним від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області сягне максимум чотирнадцяти градусів, у місті Хмельницькому теж становитиме від дванадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Залишайтеся у інформаційному просторі Першого Подільського впродовж дня ще більше актуальних та перевірених новин. Вдалої та продуктивної п'ятниці. На все добре.